Вони обступили на вулиці чоловіка і, значить, щось там йому говорять. А він каже: «Ви знаєте, вони мене обзивають бандерівцем. Так, я бандерівець, а малі там «Слава Україні» кричать, побігли, комуняку на гілляку гукають і всяке таке інше». В мене зразу, знаєте, блиснуло в голові. Я вже знаю, як це має бути. Тим більше, що в дворі в дітей була зона АТО. Вони, значить, застерігали: «Не заходьте, тут стріляють, тут небезпечно». І ось ця ідея втілилась в таку книжечку. Це такі невеличкі поезії, ось по декілька рядків. Але це така, ну, цільна книжка. Її треба читати від початку до кінця, тому що вона така невеличка, можливо, повість у віршах від початку і до кінця. Дивіться, я взяла до цієї книжки такий дуже промовистий епіграф. Власне, я вам розповідала про Київ. В цієї режисерки, яка поставила тоді спектакль за моїми віршами, була маленька дочка. Під час Революції Гідності її було 5 років. І от вони ходили, ні, вони ходили, це ще під час Помаранчевої революції, не під час Революції Гідності, бо це було вже пізніше. В 2004 році цій дівчинці було 5 років, і таке ім'я в неї Ждана, дуже цікаве. Ось, і коли вони з мамою йшли на Майдан, ця дівчинка була вся в емоціях, і вона одного разу сказала: «Я так люблю Україну, що можу небо поцілувати». Оце, власне, є епіграфом до моєї книжки. І я вам зараз, ну, майже повністю її прочитаю, тому що вона легка для сприйняття. Вона якраз відображає, ну, стан нашої душі, який і в цей час, і тоді був. І будете мати уявлення про мою поезію, але, можливо, не повне уявлення. Так любити Україну може лише дитина. Взяти її в долоньки і подихом гріти, аж поки біда відступить і сонце всміхнеться за хмари, аж поки усі зуміють небо поцілувати. Хлопчика влітку привезли в село до баби. Хлопчик дуже швидко освоївся у бабиних володіннях, призначив себе головнокомандувачем сухопутних військ, собаку Сірка і кота Ваську своїми помічниками. «Увага!» – скомандував, – «починається антитерористична операція».
Хлопчик ще не навчився як слід літеру «Р» вимовляти, а вже з терористами у бабиному городі воює, будякам стинає голови, лободу під корінь рубає, не забуваючи за кожним помахом руки приказувати: «Слава Україні! Героям слава!» Хлопчик записав у Нацгвардію усіх соняхів з бабиного городу. Тепер щодня вишкіл з ними проводить, наліво, направо командує. Та соняхи його не слухають, за сонцем голови повертають. Хлопчик образився, з кабачків у дворі збудував барикаду, погрожує бабі Правим сектором і візитками Яроша. Горобці обціли соняхи, дружно дзьобають чорняве насіння. «На мою Нацгвардію терористи напали, — каже хлопчик, — а в мене бронежилетів немає, щоб воїнів захистити». Хлопчик оглядає бабин двір і зазирає у кожну шпарину. Не знаю, як ми захищатися будемо, тут ніде немає бруківки. Треба тата просити, щоб негайно привіз із міста. Півень боляче дзьобнув хлопчика в ногу. Хлопчик розплакався, побіг до баби на півня скаржитися. Твій півень б'ється, він ворог української нації. Півняку на гіляку, смерть ворогам. Баба вивела з хліва корову. Пора вже на пасовище. Хлопчик зрадів, вхопив у руки вила. Ура! Йдемо під Верховну Раду, від депутатів народ боронити. Хлопчик побачив шину. Стоїть собі і думає: ото ходила тітка Орися в сільраду сваритися, та так нічого там і не добилася. Чуєте, тітко Орисю, пора вже палити шину. Хлопчик відеречком наносив піску, насипав у квітнику маленький курган, обкладає камінням. Баба кличе хлопчика обідати, та він вдає, що не чує, прилаштовує збоку якусь деревинку. Хлопчик споруджує пам'ятник Небесній Сотні і усім, хто на Донбасі загинув.